Сьогодні у нас сталася біда у нас. Сьогодні у нас сталася біда. Тут. Сьогодні у нас сталася біда. Сьогодні у нас вулиця я з вами. З вами я, Володимир Іванович, і я вам сьогодні скажу таку біду. Сьогодні у нас в Союзі був алкаш. Ну сьогодні тут насталося щось біда. У нас електростанція зірвалася нахуй. І ви будьте обережні з цим. Вам треба їхати. Сьогодні новості прийде. Дивіться на телеканалі 1 плюс ігра 1 плюс і ігра 1 плюс 1. Ну, переключайте телеканал, дивіться новини сьогодні єдині. Переходь, щоб подивитися цей телеканал, вам треба знайти телеканал у його платформі Мемо Гого, Світ ТВ і Netflix. Все, у нас сьогодні новини. Сьогодні переходь, дивіться єдині новини у 15:00 на телеканалі Ігра 1 плюс Ігра 1. О! Та роблю сьогодні. Що? Ну, граю в ігри. Да ладно. Виключай. Сьогодні.